У мене алергія на хризантеми.
Тьфу ти. Яка краса. Мої улюблені. Правда, іменини в мене були позавчора, але дякую. Яка я свиня. Подарунок отримала, а хто виставлятись буде? З мене кава і до кави пішли.
Та ні, ні, я то його <clears throat> засипаю від кави. А не знаєте, коли Галина повернеться?
Нащо мати справу з колючою трояндою, коли поруч розквіта доступна орхідея?
А я в журналі здоров'я прочитав, що орхідея – то паразит, тому я краще пошукаю троянду. А ви не підкажете, де тут найближча клумба?
Ти ще будеш утікати від своєї Галини.
Тихо. Васильович, це у вас в животі бурчить? Чи в Штовха? Може б я це в магазин би вискочив, а?
Біжи до Марічки пробачення просити, може, вона тебе нагодує.
Що? Хто? Я? Вільний птах? Та ніколи в житті. Просто я хотів вам принести трошки харчів в дзьобику, наше холостяцьке гніздечко.
Сядь. Може, Андрію знадобиться допомога. Зараз він вивчає бета-версію, щоб отримати ліцензію на виставку.
Тихо! А ми за електрику заплатили? Бо якщо відключать, то, то його, згорить той комп'ютер.
Бо я замовкни, дай поспати.
Ну, якщо все нормально, то піду викину сміття.
Яке ж сміття? Одна газетка.
О! Так від однієї газети починається великий бардак.
Ану, дихни. Нормально дихни.
Божечки, як я за цим скучила.
А як я скучив за домашньою їжею. Ти принесла?
Так, так, так. Тримай.
О, яка смакота! Ох, яка смакота! Слухай, а можна я хлопцям трохи понесу?
Не вздумай. Штефко знає, що ми з тобою помирилися, все розповість Ірці, та подумає, що я зрадниця.
Перший раз чую, що повернутися до законного чоловіка, то зрада.
Угу. Це ж я її підбила приїхати в Київ. І що, пара розпалась?
Добре, що Штефко не в курсі, що вони з Іркою пара.
Бодя.
Ой, ой, яка смакота! Слухай, після оцієї столичної їжі, так наче другий раз Пасха настала.
Диви, що ще є?
Ні, дай мені той, той краще.
Точно! Щоб помирити Ірку зі Штефком, треба їй показати, що є хтось гірший.
Ой, та хто може бути гіршим за Штефка? Ой.
Так. Значить так. Я буду розповідати всю правду про тебе, а ти можеш збрехати про мене.
Та ти що? Я не можу. Я завжди хлопцям тебе хвалю, в приклад ставлю. А що? Хіба вони не знають, який ти деспот? Та ти просто ірод спідниці.
О! Продовжу в тому ж дусі. Дай!
А я рада, що ти того Івана відшила. Я б взагалі його нашій охороні б здала, щоб він до тебе не наближався. Якийсь він, знаєш, підозрілий.
Та ні, Вік, він милий. Але трошки провинився. Тому я вирішила його провчити і помучити.
Граєшся з вогнем, подругу.
Ти теж вважаєш, що потрібно виключити режим ігнор і дати йому другий шанс?
Не впевнена. Бо чоловіки, вони... Вони як яблуко. Зовні він може бути милий, а всередині ГМО.
Так а що? Мені його тепер на аналізи здати?
Краще влаштуємо сімейне випробування. В мене вже є декілька гарних ідей.
Галина! Не втікай, я прошу тебе, хоч одну хвилину, вислухай мене.
Які гарні.
Я...
Дякую.
Ти, то його, мене пробачаєш?
Так а я й не ображалася. Ох, просто багато роботи було. Ну що, куди підемо?
Та кафе, парк чи кіно.
У мене є краща ідея. У торговому центрі сьогодні шалені знижки. Одній йти на шопінг якось складно. Але ж в мене є ти.
Не знаю, що то шопінг, але я готовий.
От ти кажеш, повезло мені з Марійкою. А ти коли-небудь бачив, щоб Ірка кидалась на людей за випиті сто грам? Ніколи. Бо вона ідеальна жінка. Не те, що моя горгона, готова очі виклювати. А ти знаєш, що я на ліве вухо контужений?
Здогадувався.
Ліжко не заправив. А ось Ірці я зламав прилавок і нічого. Боже мій, ну навіщо ти мене покарав Марійкою? Є же ж на світі ідеальні жінки. Мені ж ночами жахіття сниться через неї. Просинаюсь весь в поту, в сльозах.
Я тут до чого?
Я боюся до неї повертатися. Це ж не Ірка, у неї важка рука. Слухай, коли приїдемо додому, можна я у тебе поживу?
Іванчику, я на п'ять хвилин.
Дируни з грибочками.
Іванчику!
А?
А?
Ти так швидко, слава Богу.
Так, я така. Ем, я тут дещо знайшла для тебе. Хочу, щоб ти поміряв.
Як на мене шити, пішли.
І щось він тебе повнить. Приміряй ще оці.
Every little movement, every little thing you do, is it sleight of hand that commands my heart to love you? Every little movement, every motion of your hips, I feel the compulsion to pull you to my sweet lips.
Ну, ти не розчаровуйся, що ми тобі нічого не купили. Ну, таке буває. Міряєш, міряєш, а нічого не підходить. А в мене є ідея, як тобі підняти настрій. Зробимо тобі манікюр.
А от за таке в нас б'ють сильно.
Ой, Іване, все це пережитки минулого. Для сучасного чоловіка манікюр – це як дорогий годинник чи стильний одяг. Це ж не просто важливо, це не
Чого дзвонив? Совість замучила, вирішив вибачитися. Що? Дійсно, для того, щоб совість загризла, треба, щоб вона була.
Слухай, хто кому неустойку платитиме, дома розберемося. Через нашу з тобою сварку Бодя вирішив піти з сім'ї.
А, тепер я зрозуміла, чому Марійка себе так дивно поводить.
А йому сто разів казала, бери приклад зі Штефка, то ж як пташиночка, все до гніздечка ж тягне. А мій перетворив мене на рабиню Ізауру, на кріпосну. Хоч і те одне те саме. Ой, не в ту сторону мої очі дивилися, ой, не в ту. Вибрала собі деспота і тирана, а поруч такий ідеал.
Ти тільки подумай, якщо Марійка побачить іншу закохану жінку, то вона згадає час, коли вона була щаслива і повернеться в сім'ю. А?
Слухай, це ідея. Покажи Марійці, що ти красива, щаслива і закохана.
Це мені? Дякую. Які гарні.
Отак само обмани її, хай подумає, що в тебе хтось є.
Ах так? Тоді
Що за...
Хай Бодя теж подумає, що в тебе хтось є.
А, ну воно мені треба було, а? Всі ноги понатирав.
Дай вгадаю, ходили з Галиною на шопінг.
Андрюха, київські жінки для нормальних мужиків – це справжня інквізиція.
Іван, для жінок торгівельний центр – це святиня. І якщо вона впустила тебе в свій храм, ти їй точно не байдужий. Треба трохи потерпіти.
А!
Але винагорода буде фантастичною, так що не впусти свій шанс.
Па-бам! Можеш мене привітати з дебютом. Манікюр зроблено. Тепер я столичний мужчина.
А, а я думала, ти злякався і втік.
Гуцули не лякаються. Гуцули ходять на педикюр. А ще я дізнався про всі знижки, які діють сьогодні в торговому центрі. Так що на нас чекає шалений шопінг!
Що, жіночі духи не продалися, так почав сам ними користуватися.
Чекай, в тебе хтось є?
Може є, а може й ні. Хто зна?
Букетно-конфетний період. Що може бути краще? У вас, мабуть, з Богданом теж так було? М?
Я був тоді закоханий, як суслік. Колгоспним трактором в полі виорав I love you кирилицею.
У мене зараз схожі почуття.
Хочеться співати і творити безумства.
Чекай, хто вона? У Штивка хтось є. Угу.
І Вірки також. Що будемо робити?
Угу. А давай їх зв'яжемо, вдаримо током, вони втратять пам'ять.
Угу.
А потім розкажемо їм, що вони закохані по вуха одне в одного і збираються дружитися.
Нормальні ідеї є?
А не треба мене було примушувати дивитися свої ідіотські серіали.
А нема ідей, нема вареників.
Е!
Думай.
От правду люди кажуть, починаєш цінувати лише тоді, коли втрачаєш.
Точно. Пам'ятаєш, як ти не хотів женитися, то до мене сватався Васька Бамбетель. Ще йому хтось золотого зуба вибив.
Mm, а які гарні обручки получилися. Я ж в тебе романтик.
Так от, треба, щоб Ірка побачила Штивка з кимось, а Штивко з кимось побачив Ірку.
Та де ж ми того кимося знайдемо?
Ти маєш запросити Ірку на побачення, а я Штивка.
Не поняв.
Ну, коли Ірка побачить мене зі Штивком, вона зрозуміє, що вона втрачає. Вони помиряться.
Та як я ту Ірку запрошу? Я вже й забув, як це виглядає.
Слухай сюди. Підходиш до Ірки, дивишся їй в очі і кажеш. Іринко, як я побачив тебе, моє серце закалатало, в очах потемніло, в грудях заклекотало.
Та ні, та то все якось не для мене.
Можеш випити для хоробрості.
Хо. А з іншого боку, ой, з'єднати два люблячих серця. Це ж мій обов'язок. Це ж моє.
Бодя, я сказала, для хоробрості.
Він ідеальний. Навіть солярій витерпів.
Вдало притворяється.
Та ні. Висидів весь семінар про жіноче щастя, а в кінці питання задавав.
Бо Іван хлопець з села. Те, що столичному мужику каторга йому розвага. Як дітям Діснейленд.
Ой, не вигадуй.
О, не вигадуй.
Я бачила все на власні очі. Іван не такий.
М-м-м. Галино, Галино, рідненька, я дуже радію твоєму щастю. А, але на твоєму місці я б зробила ще одне випробування. На сьогодні тімбілдинг, ти пам'ятаєш?
Ну, пам'ятаю.
Це ідеальна нагода.
Може, досить?
Галино, там е, знижку роздавали на пілінг. Я взяв на п'ять сеансів.
Пілінг відміняється. Галина запрошує тебе на тімбілдинг.
Ну і що таке ваш цей тімбілдинг?
Та, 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 та сама п'янка, тільки з конкурсами. Сині проти червоних.
Hello, people! З вами ем сі Фоззі. В темряві і диму я радий бачити ваші обличчя.
Слухай, а може вип'ємо коктейль?
У нас буде повна демократія. Як я скажу, так і буде.
Коктейль? Та ні, не хочу, у мене від молока печія.
Приготуйте ваші серця для повного відриву, який гарантує
Я від тебе балдію.
Я від тебе теж.
мій друг Фагот!
Ей, ей! ем сі! ем сі! У, конкурси!
Конкурси не проблема, були б бажаючі. Щось мені підказує, що в нас буде не конкурс, в нас буде справжній реп-батл! У нас перший учасник від червоних, але нам потрібен хтось синіх.
Галино, я дуже хочу, щоб ти знала, що...
Є! Віка! Є кандидат! Останнє випробування.
Діджей Фагот, let's go!
Що це за прикид, бро? Що це за фуфло? Ну ти село, бро, ну ти село, раунд.
Слухай ти, я зараз як дам тобі межи роги, відразу стане зрозуміло, хто з села, хто з посілка.
Ось воно справжнє обличчя твого принцу.
Ірка, є розмова.
О, а звідки це ти такий красивий?
Та, слухай, значить так, у мене в серці за, за, защемило.
Що?
Угу. Як побачив тебе, і все.
Та не може бути.
Ага, тут таке діло, слухай, нам треба з тобою сьогодні зустрітися.
Чекай, Марійка.
Та нащо нам та Марійка? Ти і я сьогодні ввечері, вісімнадцять нуль нуль, в парку біля поліклініки.
Звичайно, а сильно защемило.
Ой, аж в очах пече. Ну все, давай.
Ой, Боже, Боже, це ж треба такий молодий, а вже гіпертонія.
Воу-воу-воу-воу! У нас сталося невеличке непорозуміння, але реп-батли, вони такі.
Та бо, напевно, в нього реп-батли проходили не в клубі, а за клубом.
Нічого, в перший раз всі програють.
Що це програють? Це куплена гра. Правила не пояснили і відразу програв. Граємо тоді в шо-шо капшо.
Що?
Капшо ти програв.
Один, один. Давайте пояснимо нашому синьому... Як вас?
Іван.
Іван. Синьому Івану правила реп-батлу. Лунає біт. І треба на ходу римувати будь-яку біліберду. Ду, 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 ду.
Ну, так це як коломийки.
Він зрозумів. Поїхали!
Тебе хоч як звати?
ем сі Буба. B O O B A.
О, хрещений хоч?
Та Василь мене звати.
Василь. Ану, мале, ану піддай. Пішов Вася у столову, захотів погамать, взяв котлети макарони, вічна йому пам'ять.
Це раунд! Це раунд! Давай, давай, давай. Що?
Що це за вірші, бро? Що це за фуфло? Але ти село, але ти село, бро.
Таке вже
Та, та як було?
Село так село. Ану, маестро, вріж. Тато покропив город барбідол сульфатом. Тепер наші огірочки розмовляють з татом.
Алло.
Алло? Штефко, не кидай трубку, то не Ірка, то Марійка.
Так кажи швидше, у мене день по секундах, я на розхват.
Штефко, я тут подумала, що ми створені один для одного.
Що?
Бодя ні розділити своє життя, як то кажуть, жити, поживати і майно наживати. Ніхто не зможе нас розлучити.
Алло? Алло? Слухай, кажи голосніше, нічого не чути.
Алло. Штефко! Я кажу, що Бодя, ми повинні розділити майно, розлучить. Штефко, ну то ти як?
Та я, звичайно, за. Де і коли ми зустрічаємось? Алло! Алло!
Штефан, треба твоя допомога. Треба запрошення на виставку забрати. Зможеш?
Та я нічого не маю проти, але в мене тут одні знайомі розлучаються. Треба чесно допомогти розділити майно, а я в тому спеціаліст.
Наші овації! І в нашого батлу є однозначний переможець. Ось він! І наш переможець зможе замовити в діджея будь-яку пісню. Любе.
Та ні, давайте я краще сам заспіваю. Е...
Та не питання. Давай.
<clears throat> Моя улюблена пісня звучить для найкрасивішої дівчини на світі. Для Галини. <clears throat> Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я у тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Ну, як я?
А я як?
Ой, Марічка.
Чекай! Зробимо справу, потім буде Марічка.
Ой, Бодя, ну що ти, як ти? Як серце? Відпустило?
А, ой, щемить, щемить, треба пройтись.
Та, я чула, що в цьому випадку треба багато ходити. Давай, помаленьку, дихай, дихай. Ой, молодчинка, молодчинка.
В цьому ділі головне не затягувати, треба пошвидше оформити.
Оформляла своє, притримай. Що, хоч по парку прогуляємося?
Розкішна погода, розкішний парк. Я вас розумію, пані, це дійсно дуже-дуже змістовно.
Ой, а хто це?
Ай.
Не поняла.
Ну, а що ти хотіла? Хороший товар довго не затримується.
Так, ми вже про все домовились. Усе спільне нажите майно відходить Марійці. Мій інтерес тільки сарай і десять соток.
І вам не соромно? У людини гіпертонічний криз, а ви його нервуєте.
Так, совісті у вас нема.
Що? Що в тебе з серцем, Бодя? Що ти вже наговорив?
Та що ти просила, Іринку? Як побачив тебе, серце защемило.
Слухайте, я не зрозумів, ви розводитесь чи ні? Слухай, мені вже клієнт на сарай є, май совість.
Це я не зрозумів. Марічка, що ти йому наговорила?
Ні, ви нормальні? Я через ваші інтриги чуть з розуму не зійшла.
Сімейка аферистів зірвали з місця, неустойку хто платити буде?
Знаєш що, Марійка? Після цього я тебе знати не хочу.
Ні краплі людяності. Та взагалі нема з ким говорити.
Марічка, пробач мене, це я все зіпсував. Казав же ж тобі, треба було їх током шандрахнути.
Ти що? Он, план спрацював. Дивись, ідуть разом під ручку, воркують. Знову разом.
Вітаю! Молодець! Ти перший, хто пройшов всі знущання Галини.
Дякую, я ж гуцул.
О!
Чекаю, що значить знущання?
А я сказала знущання? О, пробач, то все шампанське. Тільки прошу тебе, не кажи Галці, що я проговорилась. Будь ласка.
Ну, добре, тільки про що я їй маю не казати?
Розумієш, чоловіки для неї це розвага. Так, мужчина як автомобіль. Має пройти тест-драйв. Угу. Це вона так жартує.
То це виходить, що я
І манікюр, і шопінг – то все воно. Я ледве тебе від депіляції врятувала.
не знаю, що то воно, але дякую.
Хобі в неї таке. Напевно, тому й вона досі самотня.
Я не якесь там хобі. Ну що, задоволена? <laughs> Весело тобі було?
Дуже.
<laughs>
Ти так гарно співав.
Мгм. А які ще випробування ти мені придумала?
Е, е, Іван, е, ти мене не так зрозумів.
М? Ну, звичайно, не так. Я ж тупий, я з села.
Ні.
А знаєш що? А я, між іншим, не іграшка, щоб мною грати.
Іван, ти мені.
Більше не потрібен, я зрозумів це. Знаєш що? Шукай собі інше для розваги.
Іван.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуєк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути, і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!